Криворіжець Іван Федорченко – спортсмен з інвалідністю, чия сила духу і тіла – приклад для багатьох. Торік він здобув золото міжнародного турніру у Португалії, а днями здійснив свою давню мрію – представив Україну, Кривий Ріг і власні спортивні досягнення на світовій першості.
Мету ми поставили ще рік тому, коли Іван до мене вперше прийшов. Ми готувалися на чемпіонат України, потім ми вийшли на чемпіонат Олімпії, Геркулес Олімпія, і, але а, загальна мета – це був чемпіонат світу, який
На чемпіонаті світу в Будапешті спортсмен виступав у категорії «Менс Фізік» – люди з обмеженими фізичними можливостями, і здобув бронзу престижних змагань.
Ми готувалися дуже сильно. Івану довелося виходити з е, хлопцями в рази більш за нього, але незважаючи на це, він здобув бронзову медаль.
Участь у змаганнях – це щоразу перемога над собою, ділиться бодібілдер.
Я хочу быть примером для таких, как я. И несмотря ни на что, надо действовать до конца. Даже условия войны надо делать свое дело.
Українські бодібілдери вкотре довели, що найсильніші. На чемпіонаті світу в українців п'ять золотих, сім срібних та одинадцять бронзових медалей. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.